Гороскоп на 27 лютого. Водолій. Завтра принесе вам натхнення та нові ідеї, які можуть змінити ваше бачення майбутнього. У стосунках із партнером важливо говорити про свої почуття, навіть якщо вони здаються очевидними. Самотнім водоліям варто звернути увагу на людей, які давно проявляють до них інтерес, можливо, там прихована справжня симпатія. Робота вимагатиме гнучкості, але завтра ви зможете знайти нестандартне рішення, яке відкриє перед вами нові перспективи. Риби. Завтра день сприятиме гармонії та душевному спокою. Ваші відносини можуть стати глибшими, якщо ви дозволите собі бути більш відкритими. Самотні риби можуть несподівано отримати приємну увагу від когось, хто давно цікавиться ними. Робочі справи не принесуть зайвих хвилювань, а завтра ви зможете розібратися з важливими деталями, які раніше вислизали з поля зору. Овни. Завтра день подарує вам шанс проявити ініціативу, особливо в особистому житті. Якщо у вас є партнер, не бійтеся запропонувати щось нове, що освіжить ваші стосунки. Самотнім овнам варто прислухатися до інтуїції, вона допоможе вам розпізнати щирі почуття. У роботі важливо не поспішати з рішеннями, а завтра може з'явитися несподівана можливість для кар'єрного росту. Тельці. Завтра вам захочеться більше стабільності у всіх сферах життя. У стосунках із коханою людиною варто приділити увагу дрібницям, які зміцнюють ваш зв'язок. Самотні тельці можуть несподівано зустріти людину, з якою буде легко та комфортно. Робочі питання вимагатимуть спокійного аналізу, а завтра ви зможете знайти спосіб спростити свою рутину. Близнюки. Завтра ви відчуєте приплив енергії та бажання спілкуватися. У стосунках важливо не перевантажувати партнера своїми емоціями, залиште місце для рівного діалогу. Самотні близнюки можуть відкрити для себе нову цікаву людину. У роботі день буде сприятливим для обговорення ідей, а завтра ви отримаєте підтримку у їх реалізації. Рак. Завтра варто більше уваги приділити внутрішньому стану. У стосунках може з'явитися бажання більше часу проводити разом, і це піде на користь вашому союзу. Самотнім ракам варто прислухатися до своїх почуттів, можливо, відповідь на питання про майбутнє любовне життя вже поруч. Робочі справи не принесуть стресу, а завтра ви зможете зробити значний крок уперед у важливому завданні. Лев. Завтра вашій чарівності не буде рівних. У стосунках із партнером варто додати трохи романтики, щоб нагадати одне одному про найкращі моменти. Самотнім левам пощастить зустріти людину, яка зачарує їх із першої розмови. У роботі день буде вдалим для ініціатив, а завтра ви зможете отримати підтримку у своїх задумках.
Діва. Завтра вам захочеться навести лад у думках і справах. У стосунках важливо уникати дрібних суперечок, вони можуть відволікати від справжніх почуттів. Самотнім дівам варто придивитися до людей, з якими вони часто спілкуються, серед них може бути хтось особливий. У роботі день сприятиме плануванню, а завтра буде чудова нагода реалізувати задумане. Терези. Завтра принесе вам легкість і гарний настрій. У стосунках із партнером спробуйте урізноманітнити спільне дозвілля, щоб освіжити емоції. Самотнім терезам варто бути відкритими до нових знайомств, навіть випадкове спілкування може перерости у щось більше. Робочий день буде спокійним, а завтра вам можуть запропонувати цікаву перспективу. Скорпіон. Завтра ви будете сповнені енергії, але важливо направити її у правильне русло. У стосунках варто уникати ревнощів і зайвого контролю, довіра стане ключем до гармонії. Самотні скорпіони можуть отримати несподіваний знак від людини, яка їм давно подобається. У роботі день буде продуктивним, а завтра ви зможете побачити перші результати своєї старанності. Стрілець. Завтра вас потягне до пригод, навіть у буденних речах. У стосунках із партнером спробуйте запропонувати щось незвичайне, спільна пригода зміцнить ваш зв'язок. Самотнім стрільцям варто звернути увагу на спонтанні знайомства, можливо, саме в них ховається щось особливе. Робочий день пройде динамічно, а завтра ви отримаєте шанс застосувати свій креативний підхід. Козоріг. Завтра для вас важливо буде віднайти баланс між роботою та особистим життям. У стосунках варто приділити більше часу партнеру, навіть маленька увага може зробити день кращим. Самотнім козорогам варто не поспішати із висновками щодо нових знайомств, все стане зрозумілішим завтра. Робочі справи вимагатимуть відповідальності, але ваші зусилля точно не залишаться без уваги. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.